Номер 87, 9-й Олександр Гриневич, 10-й Богдан Дехтерук, 5-й Дмитро Єпіфанцев, 8-й Віталій Ломонов, капітан команди Олександр Небаба. Євстігнєєв, його передача не проходить, і перша, і друга також Майстренко. Нечепа. Нечепа, удар, Нечепа. Проходить кидання. По м'ячу, щоправда, лише не влучив Олександр Майстренко. Такий от напівмомент біля воріт Андрія Євенчука. Коміки відповідають, Гордєєв пробиває на місці. Віктор Беднюк, Ломонос. Розіграли. Ломонос виконує переведення на Майстренка. Єпіфанцев. Єпіфанцев з лівої віддавав на Дехтерука. Гордєєв головою не вдалося переправити направо, але з м'ячем залишається Гордєєв. Зараз Дехтерук виставляє ногу. І це успішний відбір м'яча. Крило Донбасу в атаці пробиває Майстренко. Євстігнєєв залишається з м'ячем. Андрій Євстігнєєв. Андрій Євстігнєєв. Впевнено, впевнено контролює м'яч. Зараз пробиває по воротах. Хоча свій момент у складі коміків, без сумнівів, Іван Нечепа вміє знайти. Пробиває. І Єпіфанцев. Беднюк. Віктор Беднюк. Віктор Беднюк перехоплює Нечепа його. Зовсім невдалу передачу. Нечепа влучає у стійку. Третій номер підхоплює, атака продовжується. Зміщення. Нечепа, гол. Казали, що він може знайти свій момент у складі коміків. Хоча для Івана Нечепи, звичайно, партнер створює це взяття воріт під третім номером. Олександр Фененко змістився у праву бровку, зібрав на собі двох суперників. Кукіль. Точно. Фененко ще один момент. Ільїн. Єпіфанцев. Єпіфанцев пробиває. Вилітає Кукіль. Кукіль Дамницький підтримує. Кукіль не проходить його пас на Артема Дамницького. Зустрічний випад. І Єпіфанцев ногу ліво підставляє партнер і спрямовує м'яча у сітку. Олексій Ільїн 1-1. Всередині першого тайму Крила Донбасу рахунок зрівняв.
Дамницький, проти нього Кукілі. Небава теж тут зараз. Дамницький, Небава. Дамницький ще. І Небава. Це момент. Це момент. Дамницький! 2-1. Артем Дамницький. Артем Дамницький. Хто чекав від нього голу, тримайте, будь ласка. Артем Дамницький. 2-1. Коміки, коміки виходять уперед. 11-та хвилина гри. З Гордєєва. Гордєєв. Центральне коло. Перехоплює дев'ятка. Гриневич, де крила Донбасу віддає Ломонос ліворуч у чаті. До речі, є підтримка. Віктор Ткаченко вболіває за колектив Віктора Беднюка. Коміки проводять ще одну власну атаку. Нечепа, а він робить рахунок уже 3-1. На 14-й хвилині. 3-1. Іван Нечепа оформив дубль. Ще стандарт буде. Нечепа. З лівої. Ще гол. Ще гол. 4-1. 17-та хвилина. Феєрія, а не перший тайм для номінальних гостей. Гордій вже пресингує, зараз відбирає. Проходить Нечепа, в стійку знову. Влучає забитих м'ячів у першому таймі за збірну коміків. А якби двічі м'яч не влучив у... Пройшла передача тим часом на Дехтерука з крила Донбасу. Ільїн пропускає ліворуч, пробиває. М'яч у сітці. Другий гол від крила Донбасу, 18-та хвилина. 2-4 маємо на табло. Євстігнєєв. Дехтерук блокує. В центральному колі підбирання за крила Донбасу Олександр Майстренко. Майстренко, Майстренко б'є. Переведення. Проходить. Проходить передача на Мань.
Другий тайм розпочався за участі збірної коміків та Крила Донбасу. Представників третьої ліги зимового R-CUP по перерві. Тайм. Дехтерук. Майстренко п'ятою. Дехтерук. По м'ячу не влучає. Номер 10. Кидає Андрій Євенчук на Івана Нечепу. На Дехтерука. Дехтерук. Дехтерук влучає в Межонова. Єпіфанцев. Ще одна поперечна передача. Ільїн в один дотик. І м'яч покидає на підтримка колективу Крила Донбасу. Євстігнєєв навіть не помітив, наче як суперника. І передача не проходить на Майстренка в центр. Реф оголошує аут для збірної коміків. Євстігнєєв спробує із ударом. Гол! Андрій Євстігнєєв до двох асистів. Красивим почерком дописує взяття воріт. Це п'ятий гол коміків. 5-2 маємо на користь. І Фененко. Ще момент. Фененко не зумів, а Небава. Небава. Фол фіксують арбітри до пасиву коміків. Майстренко вже без сигналу розігрує. Ільїн пробиває, віддав Гордєєв м'яч у коміків. Нечепа. Дав на партнера. Веднюк, але добивання. Вище воріт Нечепа. Олександр Гриневич. Направо. Віддає Олексій Ільїн. Пробиває Епіфанцев з лівої і зараз а на табло 2-5 матч між Крила Донбасу та збірною коміків. Лунає свисток арбітра. Матящук отримує жовту. Так, я перепрошую. Я трохи не догледів. Штрафні Крила Донбасу розігрували і зараз вони забивають. Фол було записано до пасиву коміків. 11-та хвилина другого тайму. І Крила Донбасу забили втретє. Нечепа. Стрійна передача. На чужу половину поля. Іван Нечепа.
Єпіфанцева, Євстігнєєв. Євстігнєєв, втрата м'яча. Єпіфанцев. Єпіфанцев з лівої. Блокує Кукіль. Нечепа. Нечепа зараз. 3-0 вихід. Межонов не заб'є. Пасу. Єпіфанцев. Євенчук рятує. Сейви зараз Андрій Євенчук і знову і блокує. Удар у виконанні 10-го номера Крила Донбасу. Майстренко, ближній. Євенчук грає тут. Єпіфанцев. Тут Єпіфанцев, 14-та хвилина другого тайму. Рахунок уже 4-5. Крила Донбасу відіграють ще один гол. 4-5. Коміки розіграли центрального кола. Він отримав медичну допомогу і гру продовжить. Небава прострілює. Ницький. М'яча відправляє. Євенчук вкинув Дегтяру головою на перехопленні. Єпіфанцев. Єпіфанцев пробиває. Перехоплює Небава і спрямовує м'яча у бік чужих воріт. Віктор Беднюк далеко вперед. Кидає головою. М'яч у сітці. М'яч у сітці головою забиває Олександр Майстренко. 5-5, 17 хвилина другого тайму. Нічия. Крила Донбасу. Камбеча та Крила Донбасу відіграються. Голкіпер поспішає. Він і партнери хочуть три очки сьогодні забирати. Кукіль штовхає його Єпіфанцев. Сергій Кукіль виконує штрафний м'яч у нього під лівою ногою. О, пробиває Кукіль. Беднюк. Беднюк не зумів зафіксувати. Нечепа підставляє. Логвиненко. Нечепа на перехопленні. Нечепа. Нечепа. Беднюк. Віктор. Гордєєв. Євстігнєєв. Євстігнєєв на Гордєєва, типу м'ячу не влучає. І покотив. Покотив на Майстренка. Олександр Майстренко робить рахунок 6-5. Крила Донбасу виходять у лідери. І Крила Донбасу можуть забрати цю гру. Після першого тайму Крила Донбасу поступалися у два голи. Зараз з різницею +1 лідирують і лічені секунди до фінального свистка. Фінальний свисток 6-5.